Оп, оп. Оп. Мамі.
Оп.
Оп, ще. Оп.
Оп.
Ще. Оп.
Оп.
Оп. Оп.
Оп.
Оп. Оп.
Оп. Оп.
Оп. Матвійчик, спинай. Обережно. Так, знайди рівновагу. А тепер ми з тобою одною ручкою. Одна відпочиває, одна працює. Оп, одна. І ти мені. Оп. Одна. Оп. Ще. Оп. Мамі. Оп.
Мам.
Оп.
А что мы с нашим мячиком будем делать?
Оп. Оп. Матвійчик. Оп.
А что мы будем с мячиком?
Зараз. Ми нічого не будемо. Оп. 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 Не швиряй, бо я ж теж. Оп. Оп. Ой. Ще. Оп. Оп. А тепер навхрест. Одна ручка ловить. Ця на поясі відпочиває, а ця ловить. Оп. І мені в цю. Оп. Ще. Оп. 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 Я, до речі, хотіла б від тебе чути це. Оп. Чуєш мене? Друга ручка. Оцю на пояс. Як ми ловимо? Оп. Ще.
Оп.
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 Так, так. Вправа на мозочкову стимуляцію і на міжпівкульну взаємодію.
Ну.
Ось така дощечка з цифрами. Зараз ми будемо давати завдання утримання складної інструкції. Алічка нам допоможе. Алічка тримає дошку, мама дає інструкції, Матвій тримається на дошці, виконує. Так, Матвійчик, 4 біле. Так, тільки не в Алічку целься, пожалуйста. 7 жовте. Аль, а ти тримай рівненько і подалі від своєї голови, бо зараз м'ячик піде в голові. Так, молодець. 2 жовте. Так, 8 зелене.
Если не попал. 8, 8.
Не попав? Аля, ти зовсім далеко відійшла, він взагалі не попадає. Так, ну. <laughs> Ще 8 зелене.
Няня.
Молодець. 5 біле.
Де у нас 5?
1 зелене.
Де у нас зелено? Не попадання.
Далеко. І низько. Аля, очень низько тримаєш дощечку. Так, добре. Алічка тепер стає.
Если не попал в 3.
Ускладнено. Вставай, Алічка. Верхня дощечка, нижня дощечка. Угу. Слухай інструкцію, слухай, багато слів мама зараз скаже. 1 зелене верхнє. Молодець. 6 червоне внизу. Так. 8 зелене внизу.
8 зелене внизу. Так. 3 червоне вгорі. Молодець. 2 жовте внизу. Внизу. Добре. 2 жовте внизу. 6 червоне вгорі.
6, 6.
А де воно 6 червоне вгорі в нас? Тихенько, тихенько, тримай. 8 зелене вгорі, а я кажу 6 червоне вгорі.
9.
6 червоне вгорі. Молодець. Так, у Матвія це ліва дощечка, права дощечка. Матвійчик, де в нас ліва дощечка? Так, де в нас права дощечка? Так, слухаємо інструкцію. 4 біле, 4 біле ліве. Ліва, ліва. 5 біла. Права. Так. І 1 зелене зліва. Молодець. 7 жовте зліва.
А це мій кот.
Зліва, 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 а ти вдарив справа. Алічка, будь ласка, не заважай.
А це мій кот. Я взяла.
Так. 7 жовте зліва. Так. 8 зелене справа.
Матвій, тепер твій.